Друзі, вітаю на каналі Здорового харчування. М'ясо з картоплею, але в гарбузових формочках. Розрізаємо у нас гарбузик. Це гарбузик солоний, це не для солодкої каші. Він зовсім не солодкий. Називається цей сорт кюрбіс. Він дуже ніжний для супів, готується моментально. Дуже вам рекомендую його купувати, садити і готувати. Намиваємо, начищаємо наші овочі і готуємо картопельку, як наче в горщики. Звичайно, було б прекрасно це все обсмажити. М'ясо, цибуля, картопелька. Але ж ми з вами з претензією на здорове харчування. Будемо так запікати. Ну і, друзі, так як ми не смажимо, мусимо компенсувати це і довести до смаку за допомогою спецій, тривалого запікання, дамо чорносливчику, щоб такий був аромат і копчений колір нашого, ну, соус, юшечка ж образується. Часник, мускатний горіх, коріандр, сіль, все-все-все. Так, я наклала все, що вдома було. Там і соєвий соус, і, коротше, все-все-все. Капелька кетчупа навіть. Чому? Тому що м, тиква, гарбузик, оцей кюрбис, він же ніякий. Він, ну, він собі овоч. І оці всі соки повинні поділитися своїм смаком із цим овочем. І ми потім ложечкою будемо його теж їсти. Це буде съедобна тарілочка у нас. Все, напхала під зав'язку. Надіюсь, що овочі таки трошечки просядуть, як будуть при запіканні. Друзі, я вам ще хочу порекомендувати цей сорт тикви для запікання на грилі, тому що він їсться із шкурочкою. Шкурочка м'яка, от, наприклад, як яблуко запечене, і ви їсте. Тобто цю шкурочку не треба чистити, і вона є дуже корисною, оскільки вона яскраво забарвлена, містить купу-купу антиоксидантів, вітамінів і всякої корисності. Духовка на двісті, ну я думаю, на час, друзі, і не спішитиму ще й доставати, хай там як у пічки розімліє трошки. Друзі, хто дочекався, той молодець. Ось вам і пресловуті чотириста грамів овочів до м'яса, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Друзі, воно ніжне, його можна просто вилочкою так брати, не обов'язково ножиком навіть розрізати. І вся оця м'якіть гарбузова не тільки е, така красива, яскрава і показна, а ще і їстівна. Так що готуйте, друзі, і смакуйте!